Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава Богу, що ми маємо можливість сьогодні, сьогодні зібратись разом в такий зимовий день. Я хочу говорити сьогодні те, що ми вже знаємо. Один чоловік каже, коли не прийду на служіння, постійно щось те, що я вже чув. Не бачу змісту більш ходити. Ну, що б ви сказали такій людині? То не ходи. Хто каже, що все знає, той нічого не знає. Але я навмисно сказав, що є просто речі, які нам більш відомі, ми їх знаємо, але їх важливо повторювати. Наприклад, от перед нами сьогодні хліб і вино, вечеря Господня. Ми ж теж знаємо, ми це повторюємо знов і знов. Але апостол Петро в одному із своїх послань, ми не будемо зараз відкривати це місце, я так згадаю. Він каже, хоч ви те і знаєте, і утверджені в цій істині, але я не перестану вам нагадувати про це. І він там говорив в посланні своєму певні істини, але він наголошував, що він знає, що ви те знаєте і переконані в цій істині, но, каже, справедливим вважаю нагадувати вам про це. Я справедливим вважаю нагадувати про важливі речі, які передають суть того, що ми проповідуємо. Ви знаєте, якщо все-все-все те, що ми читаємо в Біблії, його можна звести до кількох істин. До кількох істин. Є інформація важлива, а є така настільки важлива, це спасаюча інформація. Інформація, яку людина, якщо почує, вона може прийти до віри в Господа. І це не просто хороша якась історія з життя. Це суть того, що написано в Євангелії. Її можна викласти в чотирьох пунктах. Десь раз на півроку я повторюю ту саму проповідь. <clears throat> І я думаю, що більшість людей, звичайно, за півроку вже забувають. Ну, у мене було пару раз таке, коли хтось підходить і каже, а ви вже цю проповідь колись говорили, бо я помню. О, думаю, є все-таки ті, хто слухають дуже уважно. Буває таке. Але я хочу сказати Господь хоче, дуже хоче, щоб ми з вами були свідками Його на землі. Так як колись нам хтось засвідчив, щоб ми так само засвідчили іншим людям. Так само, як нам хтось колись сказав, щоб запросив, щоб ми також іншим сказали чи запросили, привели їх до Господа. Отже, перша істина – Бог любить тебе. Це треба самому знати і іншим розказати. Бог любить тебе. Бог не любить вибірково, Бог любить всіх нас, як наше творіння. Бог любить не із-за того, що ти його любиш. Не із-за того, що ти в церкву прийшов. Бог любить не із-за того, що ти Біблію вдома прочитав. Не із-за того, що ти помолився. Бог любить всіх людей. І ті, які його не люблять, він їх теж любить. І ті, які його розпинали, він їх теж любив. Люди здатні більше любити за щось. Я тебе люблю за те, що... І можна продовжувати, да, цілий список. За те, що ти красива, за те, що ти борщ готуєш гарно, хороший. За ще щось можна. Але Ісус Христос любить нас, не дивлячись на те, що. Він не чекає, за що нас любити, бо Він любить нас як своє творіння. І брат Гриша вже згадував про центральний вірш усієї Біблії. Центральний вірш усієї Біблії говорить про що? Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це дуже відомі слова, дуже. І зустрічаються часто вони, але вони передають всю глибину, чому Ісус Христос прийшов в цей світ. Бо ми в тому причина. Ми, люди, які потребуємо спасіння і вічного життя. Отже, <clears throat> Івана три шістнадцять – це ключовий вірш, ще є такий вірш Іоанна десятий розділ, десятий вірш, Іоанна десять десять, легко запам'ятати. В ньому написано про те, що Ісус каже, я прийшов, щоб дати вам життя і дати його з надлишком. Тобто дати повноцінне життя. Тут не, по, не про матеріальну сторону життя говориться, а про внутрішню нашу сторону життя. Я прийшов, щоб дати вам життя зі змістом, не пусте життя, а наповнене.
Життя, коли ти хочеш жити, коли ти знаєш, чому ти живеш, коли ти знаєш, куди ти йдеш. Господь хоче наповнити наше життя своїм змістом. Це важливо. І так, Бог любить тебе. Це перша істина. Я прочитав недавно таку картинку, побачив, на якій були вишиті, <clears throat> як до сорочки вишивають, такі слова, текст. Я думаю, ймовірно, він в церкві десь висить. Бог любить всіх людей, але на небі, а, ні, там Бог любить всіх людей, але прощає тих, хто каються. Є зміст в цьому. Не всі будуть на небі, кого Бог любить. Бог любить абсолютно кожну людину. Всі будуть на небі? Ні. А хто буде? Хто повірив, хто покаявся і хто прийняв Боже прощення, Божу благодать. Тому дуже важливо, брати і сестри, щоб ми розуміли самі і на тій істині стояли, що Бог любить мене. Ви знаєте, те, що ми, якщо ми до глибини душі будемо розуміти, що я об'єкт Божої любові, це нас теж багато допомагає в житті. Люди хочуть і мають потребу, щоб їх любили. Людина має потребу і когось любити, щоб мене любили. І людина у вісімнадцять років, і в вісімдесят років хоче, щоб її любили. Нас любить Бог. Якщо ти любиш, думаєш, можливо, що тебе ніхто не любить, ти помиляєшся, тебе любить Бог. І е, один автор сказав так, щоб передати якось Божу любов, він каже, Бог любить тебе так, ніби на світі, крім тебе, більше нікого немає. Він по-особливому, він персонально любить тебе. Не просто, знаєте, любить народи всі, і мене в тому числі. Ні, він знає тебе. Ісус каже, волосся на голові пораховане у нас. Він вникає в деталі твого життя. Він знає, чому те чи інше відбувається в твоєму житті. Тому будемо вдячні Богу за Його любов до нас. Безумовну любов до нас. Отже, це істина, яку нам потрібно людям, якщо ви хочете про Бога розказати, то скажіть людям, що їх Бог любить. Тебе Бог любить. Друге, це наша проблема. Всі люди грішні. Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш описує нам, бо всі згрішили. Ключове слово «всі» і ключове слово «згрішили». Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш.
Ці слова теж бажано знати на пам'ять, оскільки це якби до золотих віршів відносяться ці слова. Він невеличкий, але відкривають велику нашу проблему. Гріх дуже спотворює наше життя. Гріх дуже шкодить нам сильно. Викручує руки й ноги нам, викручує все, що тільки можна, переставляє з ніг на голову всі сфери нашого життя. Люди у своїй гріховності такі винахідливі, що й не придумаєш. Ми з вами стільки всього можемо в своїй гріховності. Чому люди кажуть, старайся зробити добре, погано само получиться? У нас дуже добре получається грішити. А найгірше, що людям подобається гріх. Грішним людям подобається гріх, подобається грішити до певної межі. Гріх знищує наше життя. Люди в залежності від гріха живуть. І той, хто каже, о, знаєш, бути християнином, це себе обмежити, наш мені таке життя. А як гріх нас обмежив? Як гріх нас скував? І апостол Павло каже, бідна я людина. Коли подивився на свою боротьбу, каже, бідний я чоловік. Хто визволить мене від цього? Ми потребуємо визволення від гріха. Тому, знаєте, якщо ви не, не бачите проблему в своєму житті, очевидно, ви з нею боротися не будете, правда? Якщо я не бачу, з чим боротись, я з цим боротись не буду. Тому для того, щоб ми позбавились від гріха, нам потрібно визнати, що я грішний. І поки ти не визнаєш, ти не, ти не відчуєш потребу в Ісусі, як в тому, хто тебе може визволити від гріха. Часто люди більше борються з наслідками, з плодами того, що наша гріховна природа наробила в житті або робить, но не дивляться в корінь. А цей корінь гріховний наша природа породжує дуже багато всього. Тому ми з вами згрішили, згрішили всі. І це наша спільна проблема. Римлянам шість двадцять три ще є вірш, але першу половинку вірша тільки прочитаємо. Римлянам шість двадцять три. Там написано, що плата за гріх дорівнює що? Смерть. Ой, нам неприємно це. Як неприємно взагалі про якісь такі речі говорити, да? Про якийсь гріх, про смерть, про це. Живи, веселись і не думай. Але ти все рівно прийдеш до цього. Ми прийдемо до цього. Плата за гріх, смерть, за все треба платити на виході. Каса там є. Грішити просто, а платити треба. Стільки є молодих людей. Ми займаємося допомогою людям е, з залежностями, і чоловікам, і жінкам, молоді хлопці, і дівчата. Це не проблема дідусів і бабусів. Це проблема хлопців і дівчат. Це проблема молодих чоловіків і жінок. На реабілітаційному центрі немає дідусів і бабусів, які страждають від залежності. Ну, можливо, хтось вже так в житті від алкогольної залежності, але такі серйозні проблеми набувають переважно молоді люди, які хотіли в житті жити за гаслом «в життя одне, і з нього вижати треба максимум». Але платити довелося уже в двадцять, в тридцять. Уже платити треба. Бо плата за гріх є. І гріх завжди приводить до чого? До смерті. Гріх ніколи не будував нічого. Гріх все руйнує. Все руйнує. Руйнує твоє життя, твоїх дітей, руйнує твої, твоїх нащадків. І все руйнує. І наслідки від нього більші, ніж ми можемо собі уявити. Гріх – це просто страшне. Но ми з ним живемо. І нам потрібно боротись з ним, але щоб боротися, треба розуміти цю проблему. Це проблема всіх нас. І плата за гріх – смерть. Інше, ще одне, по цьому пункту я б сказав так. Є люди, які живуть таким високоморальним життям. Є люди, які живуть а, з таким життям, що можна приклад брати. Ну вони без Бога живуть. Вони виховані гарно, вони добрі громадяни України, вони зразкові, можливо, батьки, але вони без Бога живуть. І, що цікаво, на виході буде все рівно той самий результат. Знаєте чому? Це добре, що є люди, і побільше б людей, які дійсно добре провадять своє життя, слава Богу за всіх. Але високоморальне життя нас не спасає. Це теж грішні люди, які так само потребують Ісуса Христа, Його прощення і благодаті. Тому, можливо, хтось, просто порівнюючи себе з людьми, які там, знаєте, десь в таких видимих проблемах, може в залежності, може в п'янстві, може в якесь розгульне життя, і хтось порівнює з кимось і, і думає собі, о, ну в мене вже все значно краще. Ви знаєте, що один гріх ображає Бога так само, як і сто гріхів. Не треба грішити. Але не треба себе порівнювати з більшими, умовно більшими грішниками, щоб себе якось відчувати краще. Подивіться на Ісуса Христа і порівняйте себе з Ним. Він є той, на кого нам потрібно рівнятись. Отже, перше, Бог любить тебе. Друге, в нас є проблема, ця проблема називається гріх.
Всі люди грішні. Це наша величезна проблема, яка руйнує наше життя і закрила вхід в Царство Небесне. Нічого грішне, нічого нечисте в Царство Боже не потрапить, так написано в Біблії. Відповідно, грішна людина в присутності Бога жити не може. Третє, істина, яку відкриває Біблія. Ісус Христос – єдиний шлях до Бога. Ісус Христос – єдиний шлях до Бога. Іоанна, Ісус Христос каже, чотирнадцятий вірш, розділ шостий вірш, чотирнадцять шість. Я є дорога і правда і життя. До Бога ніхто не приходить, як тільки через мене. Одна дорога. Одна дорога, яка веде до Бога. І я нещодавно знову почув, ну до Бога різні шляхи. Та не різні шляхи. Диявол каже різні шляхи. Одна дорога. Ісус сказав. Каже, я є двері, хто війде мною, той спасеться. То Він одні двері, Він одна дорога. І не будемо себе обманювати. До Бога різні шляхи, до Бога одна дорога. Віра в Ісуса Христа. Тому Він сказав, я є дорога, і я є правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Тому є хрест Голгофський, жертва Ісуса, є віра в Ісуса Христа. Ісуса Христа достатньо для всього в житті. Його благодаті достатньо, щоб тебе спасти, простити гріхи, дати нове серце, нове життя і нову природу. Це дуже хороші новини для нас, дуже хороші. Тому що Христова благодать, її не потрібно купувати, заслуговувати, її не потрібно десь там відробляти роками чи заробляти на неї. Благодать – це коли ти не заслуговуєш, а тобі дають. Благодать, коли ти заслуговуєш протилежне, а тебе помилували і дали тобі життя. Ти заслуговував смерть і покарання, Господь дає вічне життя тобі. Благодать – це коли Господь дає нам те, чого ми не заслуговували. Дорогі друзі, нам важливо розуміти, бо християни теж інколи шукають додаткових якихось шляхів. Християни інколи шукають теж якісь трошки помогти Ісусу. А це тоді, коли ми своїх зусиль додаємо до Господніх. Хочемо теж щось вкласти своє. Тому нехай жоден християнин, хай жодна людина ніколи нічого не докладає до того, що Христос уже зробив. Не надійтесь на власне зусилля, не надійтесь на те, що ми можемо зробити. Надійтесь на Нього і на те, що Він вже зробив для нас. Отже, Ісус Христос – єдиний шлях до Бога. Ми перед цим прочитали вірш Римлянам шість двадцять три.
І там написано друга частинка вірша, давайте ми вернемося до нього, Римлянам шість двадцять три. Дивіться, плата за гріх – смерть, кома, а далі пішло от до цього, що ми зараз говоримо. А дар Божий – вічне життя в кому? В Христі Ісусі Господі нашим. Він сказав нашу проблему і в тому ж вірші каже вихід. А дар, а дар, я сьогодні допоміг одній людині і дав дещо те, що їй потрібно було. А цей чоловік так з вдячності каже, давай я хоч трохи тобі віддам щось. Я кажу, тоді це не буде подарунок, тоді я тобі продам. Якщо ти мені заплатиш, то я продам уже тобі, правильно? От я хочу вам допомогти, ви кажете, давай я хоч, уявіть собі, вам сподобалась там дівчина, чи, чи е, ви їй хочете там подарунок зробити, вона така приймає, каже, ух ти, класно, я тобі трошки хочу віддати. Давай я тобі дам, скільки? Хоч десять гривень. Ну, нам якось неприємно буде, правильно? Бо це ж вже не дар, це, це купляють вже. Навіть якщо дешево, ну купляють. Спасіння неможливо купити. Його можливо отримати тільки даром, бо воно є тільки у Бога. А Бог не потребує нічого те, що у нас є. Він просто його не потребує. Ми нічого не можемо запропонувати Богові, у нього все є. Тому дар благодаті Божої, його можна тільки даром отримати. Це вічне життя в Христі Ісусі. Четвертий істина, яку передає Слово Боже нам, це те, що кожен з нас має зробити вибір. У нас є вибір. Ісус Христос не хоче спасіння і вічне життя, і життя з Богом якось насаджувати нам в примусовому порядку. Не хоче. Бог цінує те, що людина обирає добровільно. Бог цінує стосунками, коли людина запрошує Господа в своє життя. Коли людина хоче бути з Богом, коли людина віддає своє серце Господу. Ось що є цінним для Бога. Тому колись Ісус Навин, один з лідерів ізраїльського народу, він звернувся до народу і сказав: ви виберіть, кому служити, чи богам отим і отим, ідолам, яким служать народи, чи живому Богові. А я та дім мій будемо служити Господу. Це було його рішення. Це був його вибір, і він, він його предоставляє людям, які навколо, і каже, а ви виберіть, а я і дім мій будемо служити Господу. Сьогодні цей вибір стоїть перед нами, чи служити Господу, чи ні, чи йти за ним, чи ні, чи прийняти Господа в своє життя, чи відкинути його. І Господь цінує наш вибір. Він з ним рахується. І ще одне місце, Це Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Там написано про те, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тобто я зайду, я розділю спілкування з тобою, я прийду до тебе, але якщо ти відкриєш двері, то нам треба двері відкрити чи ні? Потрібно. Нам потрібно відкрити двері. Один художник зобразив на картині, є відома картина, як Ісус стукає е, в двері. І він свідомо, малюючи цю картину, не намалював або не написав, як правильно сказати, ручку зовні. Двері зовні без ручки. Чому? Він цим підтвердив, Ісус не зайде, якщо ти йому не відкриєш. Відкрийте двері для Господа, і Він зайде, запросіть його в своє життя. Це важливий крок з нашої сторони. Нам, нікому іншому, нам потрібно цей крок зробити. Отже, чотири істини, в них, можна сказати, вся Біблія і суть Євангелія, яку ми передаємо. Перше, Бог любить тебе. Друге, всі люди грішні. Третє, Ісус Христос – єдиний шлях до Бога. І четверте, ти маєш зробити свій власний вибір. Зроби цей вибір. Можна сказати, навіщо нам це знову чути людям, які вже з Господом давно, це основи. Нам потрібно це чути для того, щоб, перше, ми не забували, друге, для того, щоб ми прониклися. Ви знаєте, можна поверхнево, та, Бог любить мене, але можна вникати в те, що Бог мене любить, а що це змінює в моєму житті. Жити так, як дитина Божа, яка знає, що мене Бог любить. Бо якщо людина по-справжньому теж любить Бога, її життя змінюється. Життя людини змінюється, якщо ти любиш Господа так, як Ісус сказав, люби Господа всім своїм серцем, всім своїм життям, всім своїм єством, всім розумінням. Я всенький там, я його люблю, я ним живу. О, тоді було б багато всього по-іншому в житті. Ми не так часто любимо, не так сильно, ми здатні любити себе. Тому ці речі важливі, над ними потрібно роздумувати. Також важливо це знати, бо якщо я знаю, я це можу розказати іншим. От вдома постарайтесь повторити ці чотири істини. Бог любить тебе, всі люди грішні, Ісус – єдиний шлях до Бога, і ти маєш зробити вибір. Скажіть це комусь, кого ви знаєте. Розкажіть це, привабливо розкажіть. Так, щоб це хтось почув, і ми, може, думаємо, та ну я вже сказав сто разів, скажіть сто перший. І, можливо, цей сто перший буде саме влучний. Буде, знаєте, як то добив.
Бо коли ви розказуєте Слово Боже, передаєте Божі істини, Дух Святий працює в серці людини. Ми навіть не усвідомлюємо до кінця, який духовний процес відбувається, коли ми передаємо Слово Боже. Нас розчулює, коли ми бачимо, як люди помирають, як люди від хвороб помирають, від війни і так далі. І це дійсно викликає і в мене також співчуття, і таку м- хочеться якось допомогти і поспівчувати людям, хто втрачають. Але, але кожен день люди помирають, йдуть в вічність без Бога. Люди помирають не від війни, а помирають навічно, йдуть у вічність, йдуть в пекло. І ми можемо їм допомогти. І є один фільм, в якому автор хотів передати таку істину. <clears throat> Фільм називається «Збіжавши із ада». І автор хотів передати, що якби ми хоті, хоч одним оком зазирнули у вічність, да ми б такими свідками були з вами, що люди б подумали, що ми трошечки щось... Бо ми б хотіли кожному розказати: зупинись, зупини, тобі не треба туди. Ну, ми якось так мляво досить сприймаємо. Ну, я навіть такі, знаєте, чув, ну, це вибір людей. А ще коли, коли ми кажемо про людей, яких ми знаємо, ну, це таке, знаєте, ну, ну обрала людина таке, хай це її вибір. Так просто. А ви розумієте, що це назавжди? А ми розуміємо, що це в пекло назавжди. І там, за порогом смерті, нема вже вибору. Нема, Слово Боже не каже, що після смерті змінити нічого не можна вже. Про допомогу після смерті Слово Боже не каже, навпаки каже, не можна допомогти. Все, крапка. Не можна. Тому допомагайте людям, доносьте істину, якщо ви вірите в це, коли вони живі. І, можливо, навіть той, хто ви думали, та ні, та це людина, та хто, може хтось інший, ну ця не буде слухати. Людина потребує Бога, кожна людина, кожна людина потребує Бога і спасіння. І навіть, може, твердий такий чоловік чи жінка, який нічого не хоче слухати, і вона може відкрити, чи він серце для Бога. Всі можуть відкрити серце для Бога. Більше того, ми можемо посіяти оце Євангеліє в серце людини. І, можливо, людині Бог дасть шанс навіть перед смертю покаятись. Вона буде знати, можливо, вона це зробить, якщо Бог дасть таку можливість.
Нехай наше свідоцтво не перестає. Ми живемо в оточенні людей. Говоріть, не мовчіть, коли ви останній раз комусь сказали про Бога. Говоріть скрізь, де є можливість. І ви не знаєте, скільком людям ви донесете, і воно впаде їм прямо в серце, і Дух Святий буде працювати, і людина відгукнеться на Божий поклик. Це наш святий обов'язок, брати і сестри. Євангеліє має спасаючу дію, бо Господь працює, коли ми проголошуємо її. І друге, я хочу кілька слів сказати для людей, які, можливо, є серед нас, які ще не з Господом, які не прийняли рішення слідувати за Господом. Послухайте, сьогодні Слово Боже звучить до вас також, і Господь стукає і в ваше серце. І оці слова сьогодні звучать для нас як заклик. Вони звучать, що ми зрозуміли Божу любов і прийняли її. Бог любить тебе. Ми не лякаємо пеклом, ми говоримо про Божу любов, щоб ми її прийняли. І це дуже важливо. Ми говоримо, як тебе сильно Бог любить. І Він може тобі спасти тебе і позбавити тебе від гріхів твоїх, і дати вічне життя у Христі Ісусі. Нехай Господь благословить кожного з нас, хто, можливо, стоїть перед таким вибором. Зробіть цей вибір на користь Божу, на користь спасіння, на користь вічного життя. Прийміть Господа в серце своє. Скажіть, я хочу помолитись. До мене підійшов один чоловік після служіння, молодий чоловік, і каже, ми з дружиною так вагаємося, так вагаємося, ми самі не знаємо, що нас тримає. Ви знаєте, тримає. Боротьба тримає, бо це духовна боротьба. І ця боротьба може бути виграна, якщо ви зробите цей крок. Тому нехай Господь допоможе в цих простих, глибоких істинах знайти спасіння в Ісусі для кожного з нас. Амінь. Давайте помолимося разом.